Нарешті Міністерство оборони України офіційно запустило контракт 18-24, це він так називається, на один рік для 18-24-річних чоловіків. За підписання контракту пропонується виплата 1 мільйона гривень, 200 тисяч гривень одразу та 800 гривень двома частинами упродовж дії контракту. Додатково 120 тисяч гривень на місяць плюс доплати за бойові завдання до 2 мільйонів гривень на рік. Самостійний вибір частини та спеціальності, можливість самостійно обрати місце проходження ВЛК, обов'язково посилена підготовка упродовж 3 місяців після підписання контракту. Компенсація житла, медичне забезпечення, стоматологія та зубопротезування, безплатний проїзд та комунальні пільги. Іпотека 0,0% річних після закінчення контракту. Навчання у навчальних закладах за кошти держави після закінчення контракту. Право на виїзд за кордон після одного року служби, звільнення від призову на один рік після завершення контракту. Заявку можна подати через сайт 18 Army.gov.ua або в Резерв Плюс після оновлення. Суттєвим є роз'яснення Міністерства оборони, що добровольці, які доєдналися до війська, коли їм ще не було 25 років, також зможуть отримати додатковий мільйон гривень. Для цього їм потрібно звернутися до своїх командирів для отримання алгоритму дій.